Та коли під час втрату кораблів ще можна якось пояснити, то в мирний час це особливий сором. І тут серед численних трагедій на підводних човнах на кшталт Комсомольця або Курська виділяється історія загибелі корабля, який у Другу світову війну належав Італії. Окрім репарацій у 100 мільйонів доларів, у тодішніх цінах СРСР отримав лінкор Джуліо Чезаре, який 1949 року перейменували на Новоросійськ і включили до складу Чорноморського флоту. О 1:31 ночі 29 жовтня 1955 року під днищем Новоросійська пролунав потужний вибух. Через 3 години після цього радянський Чорноморський флот втратив свій флагман. Потужний вибух розколов корабель. Він затонув, забравши життя понад 600 моряків. Постало питання, хто стояв за атакою. Офіційна версія – стара німецька магнітна міна. Однак, як свідчать розсекречені документи і зізнання колишніх диверсантів, справжні винуватці – група італійських плавців.